Європейський Союз залишається одним з найбільш впливових світових гравців, має потужну економічну систему, а нові члени Європейського Союзу демонструють достатньо серйозні успіхи в модернізації своїх економік, соціальних систем. От проблеми Європейського Союзу скоріше мають такі, я б сказав, <laughs> культурологічні особливості. От імміграційна проблема, яка дійсно стала викликом для Європи, але знов-таки вона скоріше проявляється в старих країнах Європейського Союзу. І це ще й криза, скажімо так, політики мультикультуралізму. З іншого боку, це проблеми східних, проблеми південних країн Європейського Союзу, і де, скажімо так, от нема такої стійкої моделі економічного розвитку, стійкої фінансової дисципліни. Ну а от що стосується Болгарії, про яку згадували, тут, мені здається, ну, є багато схожого <laughs> із Україною. Зокрема, от така політична колотнеча, нестійка політична система, багато, між іншим, популізму в болгарській політиці і так далі. Тобто тут є такі схожі моменти, чому іноді і українські політики, навіть деякі європейські політики кажуть, ну от болгарів і румун взяли в Європейський Союз, а чому Україну не взяли? Думаю, що різниця тільки в масштабах. Але так чи інакше, от питання розвитку Європи і східної політики Європи, воно є актуальним. Тут, от, згадуючи вже про Грузію, можу сказати, от не всі у нас про це знають або пам'ятають, в листопаді має відбутися, якщо все буде гаразд, не тільки підписання нової угоди між Україною і Європейським Союзом, а й парафування схожої угоди, хоча вона інша за змістом і статусом, але парафування схожої угоди між Грузією і Європейським Союзом. Тому дійсно тут є певні паралелі. І от, переходячи вже до подій зовнішньої політики України, я почну з тенденцій. От тенденції були дуже показові. Вони, в принципі, традиційні, повторюються час від часу, але от цього разу в травні співпало. З одного боку, от наприкінці травня відбулася активізація взаємин стосунків України з Митним Союзом, пошук прийнятної моделі стосунків між Україною і Митним Союзом. Це і візит Януковича в Сочі для зустрічі з Путіним. Хоча у нас це пов'язували з газовим питанням, але абсолютно, безумовно, це було пов'язано з наступним самітом в Астані. Тому що Путін зустрічався не тільки з Януковичем, він зустрічався з керівником Киргизстану і обговорилися якраз моделі співпраці цих країн з Митним Союзом.
Ну і от для України головна зовнішньополітична подія сталася вчора, хоча вона буде мати продовження завтра, <laughs> вже на саміті СНД в Мінську. Йдеться про політичне рішення країн Митного Союзу про надання Україні статусу спостерігача. От я підкреслюю, це поки політичне рішення. Це рішення ще треба оформити юридично, і цей процес може затягнутися в часі. Ну, скажімо так, за найбільш оптимістичними розрахунками це може статися восени, хоча деякі російські керівники, зокрема віце-прем'єр Шувалов, каже, що такий статус Україна може отримати юридично в 2015 році, коли вже буде створюватись Євразійський економічний союз. Думаю, що самі росіяни ще не визначились. От якщо подивитись на коментарі, коментар Глазєва, де він каже, що не можна поєднати зближення України з Митним Союзом і європейську інтеграцію України. Він суперечить попереднім коментарям міністра закордонних справ Росії Лаврова, який казав навпаки, це можна поєднати. А це свідчить про те, що росіяни ще самі не визначились. Вони шукають, здається, більш гнучку тактику в стосунках з Україною. І мені здається, що зараз вони вирішили піти от, дійсно на більш прагматичну політику. І думаю, що, можливо, таким переламним моментом стала позиція Назарбаєва. Думаю, що її підтримав і Лукашенка, що треба вибудовувати не конфліктну політику в стосунках з Україною, не протистояння, а навпаки, треба розвивати співпрацю, яка відповідає спільним економічним інтересам. Але для України статус спостерігача де-факто, поки йдеться де-факто. От те, що зараз було заявлено в Астані, по суті, це де-факто вже статус спостерігача. Юридично він ще буде оформлюватись, але де-факто Україна його вже отримала. І про це свідчить рішення і про участь Януковича в самітах ЄврАзЕС і керівних органів Митного Союзу, про надання Україні інформації щодо діяльності Митного Союзу, про участь наших представників в керівних органах Митного Союзу. Це от і є той самий статус спостерігача. І для України він важливий в тому сенсі, що він не суперечить європейській інтеграції.